Ситуація на Курахівському напрямку залишається вкрай складною. Щодня вона лише погіршується. Росіяни не припиняють спроб охопити все місто, наступають буквально з усіх флангів, з трьох сторін, паралельно між селом Дальнє, а також Трудовим створили такий кишеню, де вкрай небезпечна зараз ситуація для наших військ, і росіяни намагаються тиснути, буквально, щоб закрився той мішочок, залишається кілька кілометрів. Паралельно росіяни починають просуватися у саме місто. Відомо, що вони зайшли з боку Мар'їнки і населеного пункту Максиміліанівка і контролюють кілька вулиць. Зокрема, намагаються закріпитися у тамтешній місцевій школі. Заїжджали туди коробочками, підтягували туди свою піхоту. Наші військові їх знищували, але росіяни постійно роблять штурми хвилями, хвилями, піхоту закидають, закидають, і одних росіян наші військові знищують, інші залишаються живими, і так відбувається себе накопичування. Що ж стосується самої дамби, вода піднялася, але ми маємо розуміти, що підрив дамби, вона не такого масштабу, як, приміром, була це Каховська, коли води дуже було багато. Тут поки що підтоплення відбувається навколишніх сел, поки що, щоб потерпало цивільне населення, таких скарг і інформації від ОВА не було. Сам же ж підрив дамби суттєво на наступ росіян не вплине. Нині вони тиснуть від села Сонцівка, намагаються там закріпитися і обійти власне цю дамбу, аби повністю закрити кільце. Але щоб ви розуміли, уже щоб головна ціль росіян все ж таки захопити основну трасу, яка сполучає і веде Донецьк-Запоріжжя. І якщо подивитися на карту, то з обох сторін відстань від флангів до цієї траси вже подекуди 8-9 кілометрів, туди вже дістає артилерія, і фактично росіяни можуть повністю контролювати, тримати під вогневим контролем цю дорогу. Для нас вона вкрай важлива, для наших військ, адже там відбувається і логістика, і паралельно зараз важкі бої тривають неподалік селища Успенівка. Там теж є одна з трас, якою користуються наші військові, росіяни намагаються її обрізати. Паралельно, попри те, що найбільші бої тут на Донеччині точаться саме на Курахівському напрямку, на інших відрізках фронту тут на Донеччині теж тривають бої. Зокрема, росіяни тиснуть на Покровському напрямку. Тут тактика росіян незмінна, вони намагаються маленькими групками штурмувати, штурмувати, штурмувати. Загалом же Під час цього наступу росіяни зробили висновки з попередніх своїх операцій, і тепер вони великі міста намагаються обходити, і щоб менше самих було міських боїв у місті, як це було, зокрема, з захопленням Соледару. Це одне з перших міст на Донеччині за останній рік, яким їм вдалося взяти фактично повністю цілим і не зруйнованим. Те ж саме вони зараз намагаються повторити із Курахово.